Наталія Хом'як із колегою їдуть у Рівненську область. Жінка показує сертифікат вакцинації та розповідає, як купувала квиток.
Або показуємо додаток у Дії, або предоставляємо сертифікат внутрішній. Ну, тобто без проблем. У нас проблем немає.
Водій автобуса Луцьк-Львів Святослав Красовський виїхав нині з Луцька без пасажирів. Каже, охочих їхати стало менше, бо невигідно.
Я відправляю в 6:30 зранку зі Львова. Приїжджають люди з-за кордону, деякі мають сертифікати, деякі не мають сертифікати. Я ж не буду тих людей оставляти. Розумієте, якщо я їх оставлю, то мені смисл їздити тоді взагалі. Їх тоді будуть забирати нелегальні перевізники. Зайдіть, подивіться, що в мене хтось є, в мене в салоні нікого нема.
Автотранспортні підприємства відмовляються від міжобласних перевезень, говорить старший диспетчер Луцької автостанції номер 1 Віталій Бондарчук.
Водії кажуть, що немає сертифікату, а це тільки міжобласні рейси, бо внутрі області ще не діють ці обмеження. Це міжобласні рейси. Не пішов в рейс Луцьк-Вінниця, Луцьк-Хмельницький, Хмельницьке ТП не буде вже виконувати, ми вже знаємо, тому що об'єктивні причини. І разом з тим, саме найбільше це зниження пасажиропотоку.
У касі залізничної станції Луцьк Максим Чернишин купував квиток до станції Славута Хмельницької області.
По правилах я знайомий з залізницею по подорожам між обласними регіонами. Тому я провакцинований, так що я не хвилююся, що я якось не доїду чи що в мене будуть якісь до мене питання.
Квитки у касах продають усім, каже черговий по вокзалу Дмитро Семенов.
Касир попереджує пасажирів про те, що треба мати з собою сертифікати або довідки ПЛР. І біля кожної каси лежать інформація, є на стендах. Довідково через кожних 15 хвилин, 10, а то й 5, перед поїздом особливо, йде оголошення по громкій зв'язі.
До прибуття потяга сполученням Ковель-Новоолексіївка викликали наряд патрульних. Начальник потяга Микола Книж каже, два пасажира не мають сертифікатів про вакцинацію та ПЛР-тестів.
Я їх повинен не посадити, але я битися з ними теж не можу. Зараз викликаний наряд поліції і проводиться з ними робота.
Знімальну групу Суспільного до вагону не впустили. З потяга пасажирів не висадили. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.